Де ти був, Господь, коли війни починались, де ти був, коли рідних ми втрачали, де ти був, коли стільки сліз пролито і молитви ти не почув, де ти був?
Де я був, мій друг, із тобою у підвалі, я від куль тебе беріг, щоб ти жив. На землі гріха живеш, та коли в мій дім війдеш, там буде мир і тишина.
Де ти є, Господь, моє серце обливається слізьми від нечесної жорстокої війни. Хіба винні всі загиблі, де є ти, де ти?
Де я є, мій друг, скільки я людей зберіг, та скільком я допоміг у їх біді. Сльози також проливаю, і твій біль я розділяю, коли люди зло обирають.
Ти скажи, Господь, пустоту чим наповняти, як любити ворогів, на ненависть не зважати, дай же сил своє серце на уламки не розбити і далі жити.
Довго так тебе чекав, твої сльози витирав, і життя своє за тебе я віддав. Серце своє відчини, спокій дам, а ти прийми, я так люблю тебе, мій син і донечко моя, впусти мене, впусти мене, я люблю тебе.